Про Шевченка, про Тараса знаєш ти і я. Його любить й поважає вся наша рідня. Скрізь поета шанували, навіть вороги змовкали, як лунало слово Кобзаря. Скрізь поета шанували, навіть вороги змовкали, як лунало слово Кобзаря. Обніміться, брати мої, закликав Тарас, живіть в дружбі і
Як край неба палає, соловейко в темнім гаї, сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи й лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі на волі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють в полі. І все це не те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається ранньою росою. Вмивається, красується, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, а чесно стали на папері сумними рядами. Чом нас вітер не розсіяв степу, як пилину, чом нас лихо не приспало, як свою дитину.
Зоря вечірня, зійди над головою, побувом тихесеньку неволі тобою. У скажі я заховою, сонечко сідай на небі, зірочка сяє, воду позичає.
Уклін тобі, Тарасе, великий наш пророче, для тебе вірно б'ється те серденько дитяче, для тебе вірно б'ється те серденько дитяче. Ось тут перед тобою ми, українські діти, святочно обіцяєм сповняти ті завіти.
І вам слава сині гор, кригою у куті, і вам, рицарі великі, Богом не забуті. Борітеся поборете, вам Бог помагає, за вас правда, слава і воля святая.
Вітер з гаю розмовляє, шепче з осокою, пливе човен по Дунаю, один за водою.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають дідучі й дівчата, а матері вечері ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька стає, а дочка вечерять подає. А мати хоче навчати, а так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх. Сама заснула коли. Затихло все, тільки дівчата, соловейко не затих.
Тече вода, тече вода, я вода долину, лишається над водою червона калина. Лишається над водою червона калина. Лишається калина, не золотіє, а того коли зеленіє, а того коли В купочці колись росли, маленькими собі любились, а матері на нас дивились та говорили, що колись одружимо їх. Не вгадали, старі зарання помирали, а ми малими розійшлись, та вже не сходились ніколи. Мене поволі і неволі носило всюди, принесло на старість ледве і додому веселоє колись село. Чомусь тепер мені старому здавалось темним і німим, таким, як я тепер, старим. І бачиться в любогім, мені так бачиться нічого, не виросло і не снило, таке собі, як і було. І яр, і поле, і тополі, і над пшеницею верба нагнулася, як та верба, далеко в самотній неволі. Ставок, хребелька і вітряк за гаю крилами махає, і дуб зелений, мов козак, із гаю вийшов та й гуляє попід горою. По горі садочок темний, а в садочку лежать собі у холодочку, мов у раю мої старі. Хрести дубові посхилялись, слова дощем позамивались, і не дощем, і не слова, гладесенько фатур стирає. Нехай святими спочивають мої старії. Чи жива ота Оксаночка, питаю у брата тихоя, яка ота маленька, кучерява, що з нами гралася колись. Чого ж ти, брате, зажурився? Я не журюсь, помандрувала та Оксаночка в поход за москалями та й пропала. Вернулась, правда, через год. Та що ж того?
З байстря вернулась, острижена, було вночі. Сидить під тином, мов зозуля, та кукає або кричить, або тихесенько співає, та ніби косу розплітає, а потім знов кудись пішла. Ніхто не знає, де поділась, занапастилась, одуріла, а що зла дівчина була? Та та, що краля, не вбога, та талану Господь не дав, а може, й дав, та хтось украв, та одурив святого Бога.
Засіла полині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина. Любою постала, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і стедини, ніби тої хати, вийшла погуляти, ніби тої хати, вийшла погуляти.